Так, друзі, хочу показати одну знахідку. Камрад минулих вихідних ходив до ліса, камрад Володя. Знайшов таку знахідку. Ніж виявився срібним, срібним оцей декор. І так якби слонова кість, швидше за все. В кого які будуть думки на рахунок періоду, пишіть, а на другу сторону. Ось така цікава досить знахідка. Досить нестандартна у нас. А ну зблизька дай. Ще зазнімлю. Ось така, таке гарне оздоблення має. Ось така дуже гарна знахідка. Так, маю, як завжди, чергова знахідка. Дивимося разом. Думаю, що це кришка від люльки. Будемо зараз легенько спробувати обстукувати. Купаю сигнали такі, які раніше не купав, так як місця вже вибиті достатньо. Так, друзі, ось це якась кришка є від люльки. Насправді перший раз таку піднімаю. Ось є завісик. І вона так от працювала. А тут зверху щось. Ось така старенька знахідка. Так, трішки я її почистив, наскільки зміг. Ось така гарна знахідка.
І так, пролунав у мене черговий сигнал. Почав нарізати тут кілька кругів. Далі нема потреби копати цієї ями. Зрозумів, що тут є набої, ось такі вон набої. Тупа куля, гвинтівка Мосіна, Перша світова, такі набої. Вони, як правило, вже й тоді не маркувалися, щоб не було знати, чиї вони є. Добре, йдемо далі. Так, у мене знахідка. Металевий сигнал досить був слабенький. Ось така шпора, друзі. Колеско частково збережене. Ось. Ну, зігнило вже. Ось така знахідка. І так, зачепився за цей пагорб, поки йшов попід дорогу. Викопав кілька металевих підковів і маю монетку. Монетка ще не протирав. Сигнал був досить слабенький. Протираємо. За сигналом швидше всього, що радянська. Так і є, двадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ось така монетка.
І так, йду я вздовж дороги, попадається шрапнель. Звичайно, показувати не буду. Шрапнелі дуже досить є, щоб показувати, сигналів достатньо. Черговий сигнал. На жаль, кольорових сигналів не є багато. Ось такий залишок гудзика. Трішки його почистив. Видно, що є орел, але не можу зрозуміти, чи він є, чи польський, чи царський. І так нарізаю тут трішки кругів. Ось такі хащі, махнути важко. Маю чергову знахідку. Так, знахідка, наскільки я зрозумів, це є тильник від ножа. Ось така річ старенька. Так, підійдемо до камрада, каже, знайшов якусь стареньку річ. Подивимося, що.
Таке латунне, як будинок щось.
Щось цікаве, латунь. Хто знає, може підказати, що це є. Річ досить цікава є. А ну ще раз таку потримай. Ну. Так, маю знахідку, дивимося. Сигнал був, перебував на гільзу. Ось такий перстеник, швидше всього. Спробуємо вдарити. Такий саморобний, швидше всього. Або, або почали робити і не доробили. Ось такий перстень. Так, в мене чергова знахідка. Сигнал був доволі підозрілим. Прийшлося його копати.
Так, це випав у нас гудзик. Спробуємо його зараз трішечки, як завжди, обстукати в лопату. Вушко є. Чути, що є вушко. Так, трішки його треба почистити. Так, ось цей гудзик, трішки я його почистив. Є трішки залишилося всередині, як бачите, позолоти. З цього боку він є лисий. Була підозра, що це є царський гудзик. Ось такий гарний гудзик в такому стані. І так, вийшов на невеличкий пагорб і маю знахідку маленька монетка. Сигнал був досить слабенький. Дзвонить як гільза. За розмірами як солід. Но сигнал як гільза. Хоча солід мідний дзвонить досить потужно. Ось така монетка якась. Пробую її трішки протерти, друзі. Так, я трішки протер цю монетку. Швидше всього, що Ян Казимир, солід. Так, наразі зі знахідок це в основному, що попадається тут, це гільза Мосіна, гільза Манліхер по Першій світовій. Маю знахідку старенька досить. Ось така. Ось така куля пройшла, як бачите, ствол, є нарізка. Перед тим була, почав крутитися, була ще одна куля ось така, але вона, ось вона попала в камінь, в каміння, та є ціла. Це часів, кулі часів Вернендля, перші гвинтівки. Ось такі, вони досить товсті.
І так йду вздовж пагорба по скелі зігзагами. Маю таку верхову знахідку. Ось такий розкладний ніж. Швидше всього радянський час. Перед тим була куля Верндля. Шрапнель снарядна. Маю знахідку. Досить, ну, показати це є більше ніж штик. Більше ніж штик лопати. Вискочила в мене ось така знахідка. Бачу, що це пломба, будемо зараз дивитися. Пломба досить цікава. Ось тут ще залишилося, як видно, трішечки шнурка. Швидше всього ось. Будемо дивитися зараз. Гарна знахідка. Чому гарна? Тому що інформативна. Люблю знахідки, яку несуть якусь інформацію. Так, спробую зараз трішки протерти. Так, трішки спробував протерти. Ось така. Пробую сфокусувати. В досить ідеальному стані відображено. Так, сфокусувати спробуємо. Ось є надписи. Спробую показати. Ось така гарна пломба. Австрійська імперія. Шукаємо далі, друзі. Цікава знахідка. Досить інформативна.
Так, ось там неподалік цю пломбу витягнув. Почав трішки нарізати круги. Маю чергову знахідку. Ось такі набої до гвинтівки Манліхер. дев'яносто п'ятий. Звичайно, ми це зараз закупаємо. І так, крутився я тут трішки нарізав кругів біля цієї пломби, біля цих гільзів. Ось, накопав, от півгодинки крутився. Ось викопав кулі. Кулі всі, як видите, пройшли канал ствола, є нарізка. Ось така пряжечка ще вискочила, крутився тут. Металева. Все. Ось австрійська куля попалась. Це не австрійська, це гвинтівки Мосіна куля. Ось так. В основному попалися всі гвинтівки Мосіна, всі стріляні. Ось такий тут був цього місця, місця обстріл.